Івано-Франківськ отримав бюджет-2015. У п'ятницю на позачерговій 51-й сесії міська рада прийняла головний фінансовий документ. За основу обранці взяли проект виконавчого комітету, який доопрацювала бюджетна комісія. Бюджет запропонований у межах минулого року. За нього проголосували 42 депутати.
На початку сесійного засідання міським обранцям колядують. Далі плідна робота. Депутати приймають рішення про встановлення місцевих податків і зборів на території Івано-Франківської міської ради. Утім, тут неабиякі дискусії, з якої площі треба платити податок на житло, кого звільнити від сплати, а кому надати пільги.
Для об'єктів житлової нерухомості встановити 2%, для об'єктів нежитлової нерухомості залишити 1%, так як пропонує виконавчий комітет, але разом з тим надати пільги зі сплати податку для квартир, незалежно від їх кількості, на 120 квадратних метрів, для житлового будинку кількості 240 квадратних метрів. Для різних типів об'єктів, коли є і квартири, житловий будинок, пільга складатиме, пропонується, щоб складала 280 квадратних метрів.
Чому саме 120 метрів? І 240, так, там по будинках.
Я проти того, щоб спадщину, яку отримали українці, нова сучасна влада реформаторів почала оподатковувати. Це некоректно. І тому я вважаю, що саме виведення з бази оподаткування квартир до 120 квадратних метрів і приватних садиб до 240 квадратних метрів це є справедливим, а решта оподаткування я вважаю податком на розкіш. І так ми це говорили на вчорашньому засіданні бюджетної комісії.
Голова бюджетної комісії у міськраді Роман Онуфріїв після аналізу документу та сьогоднішніх реалій законодавства заявив, що під виглядом децентралізації повноважень центральна влада держави заганяє місцеві бюджети у глухий кут.
Можна говорити про єдиний податок, про скасування дорожньої субвенції, про переведення головних податків бюджету розвитку в загальний фонд тощо. Тобто ми сьогодні не бачимо, на жаль, по факту дій тих, про які говориться через медіа, через телебачення. Сьогодні, а де ця децентралізація? В бюджеті міста цього немає.
За основу обранці взяли проект виконавчого комітету, який доопрацювала бюджетна комісія. Після обговорень його дохідної та видаткової частини 42 голосами «за» приймають бюджет-2015.
Оце, напевно, перший раз в історії міста, Галина Васильівна, коли всі бюджетні запити ми виконали.
Всі розпорядники, які подавали по поточним по видаткам свої запити, ні одної копійки не обрізали. Все дали на 100%.
Цей бюджет є дещо новий для міста Франківська. Ви бачили, що в кінці міський голова зробив заяву про те, що насправді він є збалансований і задоволені всі ті речі, про які хотіли заявники коштів, скажімо так, розпорядники. Я сподіваюся, що наступного року, тобто в 2015 році, буде зроблено все те, що заплановано.
Також франківські депутати виділили 3 мільйони гривень на продовження ремонту вулиці Набережної, звільнили сім'ї учасників АТО від сплати компослуг. А ще цьогоріч у місті продовжиться ремонт доріг, заплановано відкриття 4 дитячих садочків. Обранці заклали кошти і на облаштування велодоріжок.